Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Сьогодні ви побачите нову колекцію. В колекції будуть представлені, як завжди, ексклюзивні речі ручної роботи, авторські. Всі вони пошиті в єдиному екземплярі. Це повністю ексклюзив. Також хочу вам на початку відео нагадати про умови покупки та доставки. Також ця інформація продубльована в описі під відео, тож, будь ласка, ви з нею ознайомтесь, а також в першому коментарі під цим відео. Отже, для того, щоб зробити покупку, будь ласка, зробіть скріншот з цього відео, щоб ми з вами розуміли, про яку саме річ йде мова. Зробіть скріншот та надсилайте мені його у Viber. Номер Viber вказаний в описі під цим відео. Також, будь ласка, попередньо зробіть свої мірки, поміряйте себе, щоб ви точно знали, що річ вам підійде. Також, друзі, нагадую, що в описі під цим відео є порядковий номер кожної речі, а також довжина виробу та довжина рукава. Це для, лег... для того, щоб ви легше змогли орієнтуватися, підійде вам цей виріб чи ні. Також особисто по кожній речі я даю додаткові заміри, якщо вони вам потрібні, якщо ви, можливо, маєте якісь сумніви або маєте запитання стосовно речі. Бажаю вам всім приємного перегляду, не забувайте про ваші вподобайки, а також чекаю на ваші коментарі під цим відео. Друзі, увага! Акція на цю нову колекцію. Оскільки скоро свято, День закоханих, а я вас всіх дуже крепко люблю, тому при купівлі двох артикулів я маю на увазі, наприклад, двох комплектів, комплект та сукня або комплект та ще якийсь комплект. Тобто при купівлі двох речей ви отримуєте в подарунок доставку новою поштою. Так, ну що ж, почну я з козирів, з яскравої речі. Це насправді комплект, будемо зараз розглядати його дуже детально. Він досить таки незвичний, він комфортний, він теплий, зимовий, а також, можливо, на ранню весну підійде, тому що весна може бути прохолодною, щоб вам було досить таки комфортно. Отже, світшот або ж кофтина досить цікава, тут є кишеня, зверніть увагу. Нормальна довжина рукава і нормальна довжина самої кофтини є скруглення. Також ось тут можна розв'язати, зробити її більш широкою або навпаки можна зробити більш приталеною саме цю кофтину. Тканина натуральна, трьохнитка турецька на густому ось такому білому флісі. Тобто речі досить такі теплі та комфортні. Штани палаццо.
Палаццо панталоне, якщо говорити італійською, мають високу посадку, зручні кишені та досить таки гарну довжину. Всередині в поясі є шнурівка для додаткової фіксації. В цих речах зручно як ходити, так і стояти. Ви можете змінювати за бажанням верх або низ, тобто носити ці речі окремо. Ціна цього комплекту тисяча сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Та ж сама тканина, принт в стилі графіті або графіті, тільки більш класичне виконання, як звичайний спортивний комплект. Поєднання тканини та якісного каш-корсе. Роздивляємось. Тут ми маємо світшот, самий звичайний, і маємо самі звичайні джогери, так, з високими кишенями, ой, з високою посадкою, з кишенями та з манжетною резиночкою внизу. Ціна цього комплекта тисяча шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Сукня крою оверсайз із натуральної тканини з великими кишенями. Ось така вона вся широка, вільна і завдяки поясу, або ви можете підібрати ремінь, можна змінювати фасон сукні самостійно. Також враховуйте, що зовнішній вигляд дуже сильно залежить від того, з яким ви взуттям будете поєднувати ту чи іншу річ, а також аксесуари. Можуть це бути чоботи на підборах, це може бути більш спортивне взуття, це може бути що завгодно. Ось коли ми зав'язуємо пояс позаду, ми маємо плаття, начебто воно таке більш прямого вільного покрою. Насправді це сукня трапеція широкого вільного крою. Ось такий вона вигляд має без поясу. І пояс можна зав'язувати також наперед, додаючи об'єму сукні також наперед. Ось так от. Стали, розправили, зав'язали. Ціна цього плаття тисяча п'ятдесят гривень. Надзвичайно зручний та яскравий комплект синього кольору, синього яскравого поєднання кофтини та штанів палаццо. Цей комплект вже більш весняний, але якщо взимку дуже хочеться, то можна під ці штани надягати колготи. Отже, Кофтина виконана із трикотажного натурального полотна, воно досить така цікава фактура в хвильку, рукавчик має три четверті і кофтина у нас подовжена як туніка. Штани палаццо зі стрілочками з костюмованої тканини, вони ось такого широкого прямого крою. Ось така посадка, є шнурівка для додаткової фіксації. Також, якщо, наприклад, дуже хочеться, то можна кофтину заправити всередину і вигляд буде мати ось такий у вас. Так, і поєднувати можна речі, робити різне комбінування. Досить такі зручні, костюмована ця тканина, вона не тонка, тобто вона нормальної товщини. Я маю на увазі, що вона не літня. Так само і ця кофтина, вона не суперлітня, от якраз на весну. Поєднання може бути як з класичним взуттям, так, так і з більш спортивним, з різними речами. Ціна цього комплекту вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Комплект чорно-синій з дуже якісної тканини, ось такої жакардової. Це трикотажне полотно, але воно по фактурі дуже нагадує костюмовану тканину. Фасон оверсайз світшоту, він, до речі, подовжений, має манжету понизу та спідничка по крою трапеція з боковими кишенями. Це можуть бути у вас до пари сюди як високі чобітки на підборах, так і більш спортивне взуття, все що завгодно, грубі черевики, навіть відтінок сюди до синього підходить різний, як світлий, так і навпаки темний або ж коричневий, рудий, синій з рудим, взагалі класне поєднання. Ціна цього комплекту вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зручний повсякденний комплект в стилі Color Block – це мікс багатьох кольорів. В даному випадку тут чотири кольори. Світшотик такий вкорочений або кроп-топ з рукавом три четверті, насправді рукав подовжений, але щоб він мав ось такий вигляд більш об'ємний, ми його робимо, трішки підтягуємо по руці. Так, поєднання якісних тканин, тканини тут натуральні, не будуть давати катишок, досить якісні. І джогери ось такими вставочками. Комплектик більш повсякденний, прогулянковий, може бути як спортивним або для йоги, надзвичайно зручний. Ціна цього комплектику вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Друзі, цей комплект для тих, хто цінує ексклюзив, незвичність і хто хоче більше привертати уваги, ну, хто любить ексклюзивні речі. Отже, комплект складається із кроп-топу або світшоту та із штанів палаццо. Роздивляємось, дуже якісні тканини насправді, поєднання бускового та блакитного в основному, штани широкого крою палаццо із лампасами блакитними, є кишені, дуже красива та незвична тканина з такою цікавою фактурою. І світшот виконаний з термотканини, ось такого широкого крою оверсайз, і також декорований стрічками, висока горловинка гольф. Можна, до речі, робити ось так рукавчик, начебто як три четверті. Ціна цього комплекту тисячу вісімдесят дев'ять гривень. Сукня широкого крою оверсайз, взагалі це стиль спортшик, але можна також надягати з підборами. Отже, роздивляємося плаття, я детально розказую як про тканину, так і про сам фасон. Плаття широке, надзвичайно зручне, є кишені, є декоративний елемент кокетка, висока горловина, гольф. Також ці шнурівки можна зав'язати між собою, і тоді сукня буде більш такого округлої форми, як кокон, або ж зовсім розпустити, і вона вже буде нагадувати форму трапеції. Це є універсально. Тканина надзвичайно приємна до тіла, вона така кашемірова і термо, підійде як на зараз, так і підійде на весну. Ви можете одягати яскраві спортивні кросівки. Це можуть бути якісь черевички класні, якщо маєте яскраве взуття, то воно сюди дуже гарно підійде. Також можете підібрати сюди пасок до цього платтячка, щоб воно мало вигляд, ну, такого більш дівочого та приталеного. Ціна цієї сукні вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Цікавий комплект в стилі Color Block, поєднання зеленого хакі та білого. Роздивляємося вироби, поєднання тканин джерсі. Тут у нас більш таке товсте джерсі та трьохнитка турецька на флісі. Так, штани сігаретти або ж сігари, можна ще їх назвати просто класичними ось такими штанцями. Вони можуть бути як спортивні, так і більш класичні, висока посадочка, є кишені та застрочені защіпи. Якщо не з світшотом надягати, а окремо, то вони матимуть більш класичний вигляд. Світшот подовжений, його, до речі, можете надягати ось таким чином, якщо любите більш вкорочені речі, та е, підтягувати е, рукав. Тут досить таки широка горловина з хомутиком.
І має гарний вигляд. Тканини ці надзвичайно приємні до тіла, якісні. Ціна цього комплектику вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже незвичний та класнючий комплектик. Складається він із штанів палаццо та кофтини або ж туніки з ось таким цікавезним запахом та декоративним елементом. Роздивляємося спочатку здалека. Штани з високою посадочкою, мають кишені, дуже гарна довжина, я на підборах, і вони широкі. Значить, штани виконані із трикотажу такого щільного жакардового. Кофтина – це поєднання віскози та ангори. Вона досить таки тепленька, але костюм підійде також і на весну. Тепленька, але вона не товста. Роздивляємося ближче деталі. Цікава горловинка, тут ось така цікава бахрома. Комплект має асиметрію, також його можна носити в, де, в декількох варіантах. Ось так, наприклад, зав'язувати. Так, ось таким чином. Або ви можете оцей декоративний елемент зав'язати на спинці позаду. Кофтина має нормальну довжину рукава, як і штани, тому підійде навіть для високого зросту. Ціна цього комплекту тисяча сто вісімдесят дев'ять гривень. Комплект весняний, кольору моко, він виконаний з такої більш тонкої ангори, але якщо дуже хочеться, можна носити і взимку. Значить, ми маємо ось таку туніку на запах, розправляємо цей запах. Можна також тим, хто годує грудьми дитинку. Туніка має спереду більш подовження, позаду злегка прикриває сіднички. Так? Штани палаццо. Розкажу трошечки за кофтинку, ми її можемо носити як е, так, ось просто, так і заправляємо один кутик сюди, робимо невеличкий напуск та отримуємо кофтинку більш такого цікавішого покрою. Так? Також можна цю сторону заправляти теж в штанці, в пояс штанів. Штани палаццо прямого покрою я одягла з підборами, це можуть бути у вас як в цьому комплекті, так і в попередньому комплекті спортивне взуття. Надзвичайно зручний комплект, гарного кольору моко, підійде багатьом. Ціна його тисяча сто двадцять дев'ять гривень.
Надзвичайно зручний комплект, штани палаццо та джемпер або ж світшот. Тканини. Верхня частина джемпер, він більш весняний, виконаний з натуральної тканини, це поєднання котону та віскози, а також поєднання якісного каш-корсе. Штанці більш теплі, ну їх також можна носити і взимку. Це якісний кашемір кольору моко. Вони виконані як палаццо, їх можна поєднувати як зі спортивним взуттям, так і з більш класичним. І, звісно, продемонструю я вам різницю, який вигляд мають штанці з більш класичним взуттям. Отже, тут у нас висока посадочка, є кишені, є ось такі защіпи, як імітація стрілочок, та всередині є шнурівочка для того, щоб можна було зафіксувати по своїй фігурі. Ціна цього комплекту тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно зручний, якісний і може бути як і на повсякдень, так можна міксувати з іншими речами. І момент демонстрації з іншим взуттям. Ну що ж, якщо ви полюбляєте туфлі-човники, в мене ось такі самі класичні чорні замшеві. Неважливо, який каблук, він може бути трішки вищий або навіть зовсім маленький. Поєднання надзвичайно класне. Ви штани палаццо перетворюєте в ось такі класичні штанці, які надзвичайно комфортні і підходять вам на кожен день, наприклад, в офіс. А можна, наприклад, в вихідний день чи в якийсь інший будній день надягати більш спортивне взуття і перетворювати свої речі з одного стилю на інший. Дуже ніжний комплект фасону оверсайз. Це такі пудрові відтінки, надзвичайно приємні, або ж припорошена троянда. Комплект складається з такого широкого світшоту оверсайз та штанів палаццо, поєднання кашеміру та трикотажної такої ангори рубчик. Тканини дуже якісні, класні, можна носити як зараз, так і більш на весну. Роздивляємося речі. Штани палаццо, які прикривають взуття, вони можуть бути у вас класичні, зі звичайним взуттям на каблуку, матимуть геть інший вигляд. Штанці з кишенями, є защіпчики, як імітація стрілок, є високий пояс і в пояс вставлена шнурівка. Надзвичайно зручно. Кофтина з ось таким подовженим, як на мій зріст, рукавчиком, його можна підтягувати по руці, робити рукав більш об'ємний, це має більш класний ось такий вигляд. Світшот широкий, з такою широкою манжетою внизу ми можемо вправляти ось цей манжет в пояс і робити попереду костюмчик більш коротким, а позаду більш довгим. Це за бажанням. Також ви можете поєднувати речі з іншими речами, тому що цей колір ну, дуже спокійний, базовий, не маркий, підійде як більш темними речами, так і більш світлими. Ціна цього комплекту тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплектик в гусячу лапку з кашемірової тканини. Гусяча лапка така пудрово-рожева і чорний, чорно-сірий. Гусяча лапка – це надзвичайно стильно, можна поєднувати як з класичними речами, так і більш спортивними. Ми маємо ось такий світшотик зі спущеною лінією плеча оверсайз та штанці палаццо прямого ось такого широкого покрою, висока посадочка, є зручні кишені, комплектик м'якенький, тканина якісна, приємна до тіла. Вона може бути як зимова, от прямо на зараз, в ньому зовсім не холодно, він надзвичайно приємний до тіла, так і це може бути більш весняний варіант. Ціна цього комплекту тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект кашеміровий в таких пудрових кольорах із такими білими ось вставочками, так, як акцент. Кофтина з рукавом три четверті, він насправді сім восьмих, але щоб був ось тут об'ємний, ми робимо його три четверті. Кофтина або ж світшот оверсайз. Спідничка класичного, класичного фасону, вона пряма і має ось такий боковий розріз, щоб було зручно. На талії всередині є затяжечка шнурівкою під розмір. Не обов'язково носити з чоботами на підборах, це може бути більш класичне взуття, кеди, кросівки, якісь грубі черевики без каблука, все що завгодно. Дуже якісні тканини тут, надзвичайно класні. Комплектик підійде як на зараз, так і вже на весну. Можна поєднувати як з куртками, так і з пальтечком, чи з якоюсь джинсовою навіть курткою або шкірянкою. Ціна цього комплекту вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже ніжний та якісний комплект. Поєднання кольору такого моко-пудровий або ж припорошена троянда досить такий цікавий. Значить, тут у нас поєднання йде світшот або ж светрик та спідниця олівець із боковим розрізом.
Надзвичайно якісні тканини, спідничка із затяжкою по талії, додатково в поясі ще є шнурівка. Можна носити зі спортивним взуттям. Так, тут кашемір на спідничці дуже якісний, в гусячу лапку. Кофтина ось такого широкого крою оверсайз, мохер, мені його присилали з Нідерландів в подарунок. Це сто відсотків шерсть із додаванням мохеру. Висока горловина, оця вся частина кофтини, вона на підкладці йде. Тобто вам нічого не треба придумувати, якусь додаткову маєчку чи ще щось. Ви можете надягати будь-яку білизну, навіть яскраву, ну і це буде вам дуже комфортно. Немає тільки підкладки в рукавах, але е, знову ж таки скажу, що ця тканина надзвичайно тепла. Ось такий костюмчик, дуже няшний, він може бути як в офіс, так і на повсякдень. Виглядає надзвичайно стильно та круто. Ціна цього комплектику вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікавий та стильнючий комплект. Спідничка балон, вона досить таки цікава, темно-синього кольору, з костюмованої натуральної тканини. Має кишені, має підкладочку з таким незвичним низом, як балон. Так, і по боках є шнурівочка, яку можна додатково затягувати для фіксації посадки по талії. Як я вже сказала, має підкладку, підкладка натуральна. Гольфик виконаний із натуральної тканини. Це віскоза з котоном, ось такий принт. Комплектик якісний, класний, можна поєднувати зі спортивним взуттям. Ціна його сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, це вся колекція. Щиро дякую вам за перегляд. Нагадую, що для того, щоб зробити покупочку, напишіть мені, будь ласка, у Viber, попередньо зробивши скріншот. Подякувала вам, побажала щастя та радості кожного дня. Бережіть себе, бувайте здорові, до зустрічі!